Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Починаємо. Мареска радить Мудрику піти з Челсі. Алієв вирішив відновити футбольну кар'єру. Тренер збірної України може очолити клуб першої ліги. Трансфермаркет оновив вартість українських гравців в серії А. Вінгер Челсі та збірної України Михайло Мудрик перебуває в сфері інтересів Марселя, повідомляє джерело. Олімпік готовий скористатися ситуацією з обмеженням ігрового часу Мудрика в Челсі з приходом до клубу Педру Нету та Джейдона Санчо. Серйозна травма Валентина Карбоні змушує провансальців шукати йому гравця на заміну. Головний тренер Марселя Роберто Де Дзербі – великий шанувальник таланту Мудрика, з яким перетинався по роботі в донецькому «Шахтарі». У свою чергу Челсі готовий відпустити Мудрика в оренду, щоб він мав постійну ігрову практику на високому рівні. двадцятитрьохрічний вінгер ще не встиг адаптуватися до системи нового тренера Енцо Марески. Італійський тренер дав зрозуміти, що йому є над чим працювати, якщо він хоче стати гравцем основи. Мудрик цього сезону провів за Челсі вісім матчів. Якщо вам подобається наш контент і ви хочете бути в курсі всіх новин футбольного світу, підтримайте нас, підписуйтесь на наш телеграм-канал Перший Тайм, посилання в описі та ку ар код на екрані. Ставайте частиною нашої футбольної спільноти вже просто зараз. Колишній півзахисник «Динамо» і збірної України Олександр Алієв знов одягне буци. Про підписання тридцятидев'ятирічного хавбека повідомив медіафутбольний клуб «Профан». Цікаво, що вже в наступному турі команда зіграє проти Ігніса, за який виступає Артем Мілевський. Гра відбудеться двадцять третього жовтня в Києві на стадіоні імені Баннікова. До слова, в понеділок двадцять першого жовтня пройде прес-конференція, присвячена цій події. Нагадуємо, на початку року між колишніми партнерами та друзями виник конфлікт, який триває дотепер. Раніше Алієв заявляв, що Мілевського для нього більше не існує. Напередодні головний тренер Поділля Віталій Костишин подав у відставку, повідомляє прес-служба Хмельницького клубу. Причиною такого рішення тридцятивосьмирічного фахівця, який очолював команду з сімнадцятого року, стала поразка від Миная. Безвиграшна серія Поділля сягнула чотирьох матчів поспіль і як наслідок сьома сходинка у групі А. За повідомленням спорт крапка ю а, головним претендентом на вакантну посаду наставника є вихованець подільського футболу Сергій Ковалець, який, до слова, був присутній на поєдинку з закарпатцями. Нагадуємо, п'ятдесятип'ятирічний Ковалець в Україні тренував Борисфен, Металіст, Львів, Олександрію, Оболонь, Металург Запоріжжя, Чорноморець, Полісся та Інгулець. Також працював з молодіжною збірною України, литовським Тракаєм та словацьким Татраном. Раніше його сватали у молдовський Шериф.
Німецький статистичний портал переглянув кошторис на гравців чемпіонату Італії. Зміни торкнулися й українських футболістів. Після відходу з Аталанти Віктора Коваленка, який останні сезони побивався орендами, в серії А нині залишилося лише два українці. Вартість форварда римської Роми та національної збірної України Артема Довбика не зазнала змін в порівнянні з червневим оновленням – тридцять п'ять мільйонів євро. Натомість значно подешевшав Руслан Маліновський. Півзахисник Дженоа, який нещодавно травмувався і змушений пропустити близько чотирьох-п'яти місяців, скинув у ціні майже вдвічі – з восьми до п'яти мільйонів євро. Найдорожчим гравцем серії А залишається аргентинський нападник Інтера Лаутаро Мартінес – сто десять мільйонів євро. У топ три увійшли також грузинський нападник Наполі Хвіча Кварацхелія та хавбек Інтера Ніколо Барелла, обидва по вісімдесят мільйонів. Український воротар Реала Андрій Лунін, провівши два матчі за свою команду в зв'язку з травмою основного воротаря вершкових Тібо Куртуа, повернувся в запас. В поєдинку чемпіонату Іспанії з Сельтою місце в воротах Реала посів бельгійський голкіпер, який відновився, а Лунін посів своє звичне місце на лаві запасних. Нагадуємо, раніше головний тренер мадридського клубу Карло Анчелотті неодноразово заявляв, що грати в воротах його команди в нинішньому сезоні буде виключно Куртуа. Головний тренер Житомирського Полісся Імад Ашур розповів деталі травми свого підопічного Олексія Гуцуляка. Олексій не втратив свідомість, у нього було трохи дезорієнтації, тобто це говорило про те, що ймовірно є струс мозку. Ну це очевидно було. Можливо, навіть хвилювалися в першу чергу за те, щоб кістки щелепи були цілі. І вже потім, після того, як ми отримали наступну інформацію, додалося ще розсічення губи. Свідомості він не втрачав. В якийсь момент ми отримали так само фотофіксацію того, що вже в автівці медичної допомоги він вже сидів. Тобто це теж дуже радувало, що в нього не було на обличчі таких якихось явних ознак того, що йому є якийсь сильний дискомфорт чи якийсь неймовірний біль. Ну сидіти це вже теж дуже добре. І в кінці вже після дослідження, які зробили в національній збірній, після комп'ютерної томографії виявили, що всі кістки щелепи цілі. І виявилося, що, звісно, є струс мозку, але не такий суттєвий. Тобто пошкодження мозку немає, все добре. Олексій перебуває вже в додатковому обстеженні, яке оперативно влаштував клуб, поки він знаходиться за кордоном. Зараз вже незабаром він пройде це обстеження і буде повертатися до нас. І тоді ми вже, я думаю, більш конкретно визначимося з попередніми термінами. Сподіваюся, що це не буде більш ніж два тижні. Якщо буде нагода, якщо ми розуміємо, що можна буде це зробити раніше, то це буде, звісно, чудово, сказав Ашур клубній прес-службі.
Український лівий захисник Віталій Миколенко відновився після травми та зіграв у матчі Евертона проти Іпсвіча у восьмому турі чемпіонату Англії. Британські ЗМІ оцінили виступи нашого співвітчизника. Ліверпуль Ехо – сім балів з десяти. Після повернення він добре захищався, водночас ефективно просуваючись вперед, чинячи тиск на Веса Бернса, що дозволило Ндіає прорватися і забити гол. Гудісон Ньюс – шість балів з десяти. Ніяких серйозних проблем ззаду, але загалом українець провів спокійний матч, повернувшися в стрій після травми, і зіграв свою роль у забезпеченні надійного захисту в другому таймі. Наступний матч Евертон проведе двадцять шостого жовтня проти Фулхема в рамках дев'ятого туру А П Л. Головний тренер Олександрії Руслан Ротань прокоментував виклик півзахисника команди Івана Калюжного в національну збірну України. Ми дуже задоволені, що тренери збірної бачать і викликають наших гравців, але потрібно зробити компліменти для наших футболістів. Для Івана, для Сані Мартинюка також. Я впевнений, що якщо вони будуть так само діяти, так само працювати на тренуваннях, у нас одним футболістом це все не обмежиться. Тому головне – бачити мету і працювати на тренуваннях. Дуже задоволений Іваном. Після національної збірної, де він віддав усі сили, десь могло бути спустошення, але сьогодні він був справжнім професіоналом. Те, про що ми з Іваном розмовляли перед матчем, що важливо зараз розуміти, що так, перший виклик у збірну, емоційний матч, але постійно зараз треба доводити на кожному тренуванні, кожному матчі, що він гравець національної збірної. Це вже марка, і її потрібно тримати, сказав Ротань в етері У П Л Т В. Якщо вам подобається наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал, посилання на телеграм в описі. Дякую за підтримку та підписку.